Тайський бальзам Wang Prom жовтий у оновленому дизайні. Це тайський народний засіб, до складу якого входять натуральні екстракти тайських трав та рослин. Основний ефект під час нанесення зігріваючий, згодом охолоджуючий. Це бальзам широкого спектру застосування для масажу та розтирання суглобів і зв'язок, при ударах, для лікування при переломах і тріщинах, для відновлення після розтягнень. Він знімає набряки, запалення та всі види болю у м'язах, суглобах, голові та інших частинах тіла. Бальзам покращує циркуляцію крові, що сприяє відновленню хрящової тканини. Він застосовується для лікування риніту і закладеності носа, боротьби з кашлем і нежиттю дуже добре підходять інгаляції з додаванням бальзаму. Також він застосовується для лікування ГРВІ замість гірчичників. Його можна використовувати навіть дітям, якщо немає індивідуальної непереносимості. Жовтий бальзам Wang Prom застосовують під час лікування артриту, радикуліту, остеохондрозу, тромбофлебіту та ревматизмів. В наявності об'єму по двадцять та п'ятдесят грам. А для замовлення переходьте на наш сайт plumeria крапка ua.